Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз хочу вам, знаєте, про що сказати? Як може змінитися життя, як може змінитися людина. Я вам зараз все поясню. Я йду і ледь стримую посмішку. О, а у нас сьогодні так все потаяло, плюс вісім. Вночі був дощ, все позмивав, ну, майже все позмивав. Зараз іду по справах. Е... О, слизько. Зустрічаю, ну так, випадково зустрічаю людину. Ми з цією людиною, з цим на сьогодні вже чоловіком, навчались разом в інституті. Були студентами, навчались в одній групі. Я можу про це казати, тому що я знаю, що з моєї групи дивиться мене лише Тетянка. Танюшка, привіт. І вона здогадається, але я не буду називати імен, але хочу сказати, як може повернути життя. Ми коли навчалися в інституті, цей хлопець на той момент, хлопець ще був, він такий е, соромився, знаєте, всього, такий якийсь був, як дівчинка. В нього друг був, його вже нема в живих, на жаль. А той такий спортсмен був і е, завжди казав: слухай, ти чого ти вдома сидиш? Та пішли, та пройдемося, та до дівчат підемо. В ка пе зе пішли. ка пе зе – це клуб е, «Пламенної зорі», це наш, наше студентське кафе було на Дніпробуді. Хто з мого міста, той знає, про що я кажу. Каже, дівчат знімемо, познайомимося, що ти там вдома сидиш? Знаєте, такий був. Навіть я, я в студентські роки була така жартівлива дівчинка. Ні, ну я нікого не ображала, але пожартувати це було. Ну, студентські роки, ви розумієте. І я так під, е, у цього хлопця, за якого я тільки що побачила, в нього навіть, як ми казали, клічка була, це жіноче ім'я. ім'я. І я так підходжу до нього і так, ну, буду казати просто пані, да? Щоб ім'я не називати, щоб... І кажу: пані, не бійся, я вийду за тебе заміж, ти будеш під таким захистом. І він так, і всі: Таня, що ти не, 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 не бачиш, він весь червоний стоїть там. Ну, ми тоді ще російською, тому я, знаєте, так зараз перевожу. Але ж коли згадуєш, то ти згадуєш, як було. Нічого, все виправляється, на все свій час, нічого страшного.
От. І такий він був, і він не одружився, і після інституту, коли ми закінчили інс-, інститут, я його бачила, ну, за весь цей час, а закінчила, закінчили ми інститут у дві тисячі, ой, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. І я його бачила декілька разів за весь цей час, і завжди він був м, такий, ідемо, привіт! А він так, ось. Я зараз іду, він стоїть в військовій формі Зе Се У. Я б ніколи не подумала, скільки сили у цієї людини, розумієте? Ні, ну то було по-студентськи, по-доброму, жарти, ну як у всіх молодих, ну, ви це розумієте. Ну, так побалакали. Я кажу, ти одружився? Він каже, та ні, ти ж обіцяла, що ти вийдеш за мене заміж. Я кажу, та я жартувала. Він каже, та я це зрозумів. Ну так, так і не одружився. Йому соромно. Він соромиться знайомитися з дівчатами. А захищати йому у нас не соромно. Капець, в мене досі йдуть ці мурашки, і я, я не могла, щоб вам про це не сказати, не розповісти, тому що ось так в житті буває. Якось так. Ти пам'ятаєш обличчя? Оце і е, щічки червоніють, червоніють. Зараз стоїть така мужня людина. Я не можу. Ось так, ось так в житті буває. Так. Зайшла зараз в Єву, хочу вам сказати, моя знайома купувала таку сиворотку саме цього виробника. Далі для вмивання сто сімдесят вісім гривень. Ну, вона ж підбирала під свій тип обличчя, але за виробника я кажу. І тонік вона чи міцелярку брала теж цього виробника, то вона дуже-дуже задоволена. Так, це в Єві. Зараз я... Акція зараз гель для душу. Я понюхала, який він от ягодами іде аромат. У мене такий був. Мені сподобався.
Саме такий з ягодами. Зараз він коштує сто одинадцять гривень. Я звернула на це увагу і вирішила вам про це сказати, тому що, наприклад, я в Єві не купую догляд за обличчям. Це або аптека, або інші магазини. І моя знайома теж не купувала раніше в Єві, а це, каже, спробувала і їй сподобалось. Але ж ми всі різні, комусь подобається, комусь не подобається, комусь підходить, комусь не підходить. Так буває. Забігла на базар. Які у нас кочугури, хоч десь дітки пограються. Песик, бачите, різні ока, одне голубе, а інше. Песик, подивись. Не хоче дивитися на нас песик. І пішов. Ой, що я таке смачне купила, а я на базарі купила сало. Зараз прийду додому і буду його солити. А за ніч, вночі у нас був дощ, я вже не пам'ятаю, чи я казала, чи ні. І той дощ ще позмивав сніг, ну так трішки залишилося. То хоч не слизько, бо вчора було капець. А зараз буде розпаковка. З дванадцятої у нас обіцяють, що буде дощ. Тому я встигла до дванадцятої, купила собі таку нову торбу. І як я сьогодні зрозуміла, що я неправильно солила сало. Тому що я зустріла на базарі, у кого я купувала сало, жіночка з села, я її знаю особисто. Я знаю, що це вона вирощує, і це, як кажуть, вона цю свиню знає з дитинства. Пробачте, жартую. Але що робити? Згадала студентські роки і... Ні, завжди я стримана людина. Інколи. І я купую в неї сало і кажу, що от як правильно і так далі. І вона мені почала розповідати, я зрозуміла, що я неправильно раніше солила сало. Але давайте зараз буде у нас розпаковка. Я не очікувала, що то печиво, що я вчора купувала, ми його дуже швидко з'їмо, але смачне. Бачите, залишилось. Так, що я купила? Я купила три пачки масла. Магдалінівка у нас робить п'ятдесят сім гривень. Далі сало.
Треба розв'язати. Вона каже: Таня, бери завжди сало, те, що біля відбивної відрізається, воно буде смачне. Тому та, зараз буду солити, то я вам це сало покажу. сто п'ятдесят гривень за кілограм. За цей шматочок я заплатила вісімдесят п'ять гривень. А як його посолити? Та з цибулькою, та з хлібчиком та чорним. Далі мандарини. Такі по вісімдесят п'ять у нас. То я взяла, кажуть, солодкі. Далі, ой, спеція паприка. Не знаю, може вона і мені не сподобається. Паприка мелена, ну, не капчена. Вищого гатунку дванадцять гривень коштує, п'ятнадцять грам тут. Ну, не купувала ще такого виробника. Далі яблучка семеринка купила, тому що, пробачте, вже в дитинстві мені, ну, нічого, якщо так попадається, ну що ти зробиш? В дитинстві мені завжди казали, що їж семеринку, бо це справжні яблучка, вітаміни після Нового року. двадцять гривень. Щось у нас все по двадцять гривень. Буряк купила і морква. Морква і буряк у нас по двадцять гривень за кілограм. Тут одна морквина і один буряк на десять гривень цей пакетик. Це по п'ять гривень морква і п'ять гривень буряк. На, найдорожче це була картопля. Картопля у нас зараз по двадцять п'ять, але я купувала, щоб вона була найкраща. Та, що мені сподобалась. Щось я не вмію ці кульки. Ось така картопля у нас по двадцять п'ять гривень за один кілограм. Ось такі сьогодні у мене покупки на базарі. І така торба коштує п'ятдесят п'ять гривень. Мені вона зручна. Тут, якщо, то можна, молнія є. Ось закрив та й пішов, і мені подобається. Я ту залишила в Києві, коли була. Декілька днів ходила з пакетом, але я зрозуміла, що я чи відвикла вже від цих пакетів. Думаю, треба купити торбу. А на вулиці трішки як туман іде. От. А в мене таке волосся, знаєте, трішки вологу спіймало і починає крутитися туди-сюди. Ну нічого, як є, ну що ти зробиш? Ось так.
І ось так складаю цю торбу, і вона завжди зі мною, де я, там і вона. Зручно в сумку поклала та й пішла. А те, що я казала, що я в Єві не купую там щось, якісь там крема або за доглядом для обличчя, ну, майже все, що можна сказати, я не купую в Єві. Я в Єві купую тільки миючі засоби, наприклад, для посуду, для прання, там якісь губки, мочалки, ну таке. Гель для душу теж можу купувати, але те, що пов'язано з обличчям, і це не то, що в мене немає довіри. Ні. Я не кажу, що там погано. Ні. Я не знаю, як там, тому що я купую, як вам так пояснити, є люди, з якими ти стикаєшся, і вони з тобою йдуть впродовж твого життя. І коли ми переїхали, одружилися з Владіком, переїхали жити в цей район, як ото кажуть, і тут о, відкрився магазин косметики Космопроф, але це не та, що мережа Космо якийсь ось магазинів. Космопроф – це чоловік і жінка. Вони відкрили свій магазин, вони напряму вже з двохтисячного року, це як ми переїхали, вони таки відкрилися, і ми, ну, перші були, можна так сказати, в них в магазині, і досі я туди ходжу. І у них напряму є поставки з тими виробниками, якими вони торгують. А вона те, що собі купує, те, що їй подобається, те вона і купує, ну, ця жіночка, хозяюшка, те вона таку продукцію закуповує. І в них є договора з тими, тобто це не підробка. Це може коштувати дорожче, ніж там в інших магазинах. У них може бути дорожче, тому що, хоча вони напряму, ну ви розумієте, я не буду вам всього розповідати, я кажу лише за них. І я інколи показую той магазин, я і заходила туди. І коли мені щось потрібно, я йду і кажу, дівчата, там для вмивання, вони кажуть, о, Жаде зараз дуже класний, беріть, і взяла. А потім вони мене підсадили на корейську косметику. Але це було років п'ять тому я вперше познайомилася з цією корейською косметикою. Але вона мені, я не можу сказати, що вона погана, але чи звичка йде, чи що, я потім від неї відмовлялася, потім знов я до цієї косметики е, поверталася і якось так. Тому там я купую косметику.
Це не то, що там щось погане в Єві. Ні, у кожного, знаєте, тим паче, що я знаю цих хазяїв, я знаю, як вони працюють, я знаю, як вони це закуповують, я знаю, що це буде не підробка. Ну, із двохтисячних років, ви розумієте, як можна зрадити? Ніяк. Почала розкладати все, як мені потрібно. Беру яблучка і згадала, коли я була малою, я з батьками жила в приватному секторі, і у нас була семеринка, вона була своя. І вже коли після Нового року мені тато завжди тер моркву, одна морквина і одне таке яблучко з цукром. Я таке їла, і так було смачно-смачно. Ось такий шматочок сала я купила на вісімдесят п'ять гривень. І жіночка каже, що е, прийдеш додому, розріжеш його на чотири частини, сіллю будь-якою там засипала, самою звичайною. Воно постояло десь дві години для того, щоб, як вона казала, щоб воно впісялося, вийшла вся та сиворотка, яка там є зайва, ну таке, знаєте. Потім промила, прочистила, щоб нічого не залишилося, і тоді знов сіль, спеції. І, каже, поставиш так на ніч, хай стоїть в теплому місці. І зранку воно вже буде готово, можна його в холодильник класти. А ті шматочки, які ви зараз їсти не будете, замотай в пергаментну бумагу, папір, угу, нічого. І якийсь кульок, щоб сіль не торкалася, коли воно буде, можна заморозити, в морозилку, коли класти. І все, і потім дістали з морозиль... з морозильника, і воно буде... Боже, в мене вже язик заплетається, вже хочеться його скуштувати. Але сало я буду робити трішки пізніше, тому що зараз ще де є які справи, потрібно сходити буде. І провали в пам'яті вони таки в мене є, тому що я йшла на базар з метою зайти. У нас там є така невеличка крамниця з посудом. Хотіла подивитися про те, що я вам вже казала, дощечки. Я зайшла на базар, думаю, так, щоб не забути масло, бо його швидко розкуповують, зайду куплю масло і потім піду вже дивитися посуд. І побачила сало, і про все забула, вийшла і така вже, о, я знаю, як сало робити, буду робити сало, і забула, ну нічого. І ще в мене запитували дівчата, як я за цією квіточкою доглядаю. Ніяк зовсім.
Влітку поливаю два рази на місяць. Я знаю, що першого і п'ятнадцятого треба її полити. Все. І коли пиляка там збирається, воно збирається, то там взяла ганчірку з водичкою та помила листя, так протерла. А взимку один раз на місяць, це першого числа. Оце в мене в пам'яті, тому що я коли купувала цю квіточку, я зайшла, мені так хотілося, в мене так багато було раніше квітів, а коли не стало мами, і квіти якось не було довгий час. А потім було, то ми на відпочинку, то я в Києві, то і не до, не до квітів було, і мені зручно, коли не було квітів вдома. А це захотілося квіточку, і я зайшла в квітковий магазин і запитую, що яка така можна купити, щоб я на неї зовсім не дивилася, а вона завжди була гарна. Мені порадили купити, я купила. Це було ще навесні минулого року. І все стоїть. І нормально. Сало ми, я покажу, як я буду солити в наступному відео. Коли прийду, почну вже робити, покажу вам. І з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе. Все буде добре, обов'язково.